Філософський розклад для людей, які можуть думати. Виконаю я його на оракулі українського роду, де за основу взяті картини відомих українських художників. А питання моє буде звучати так: які випробування від вищих сил мають пройти українці? Перша карта, яку витягую з колоди, має назву «Хазяїн». Доброго хазяїна й соломинка не пропаде. Чогось одразу мені прийшла думка про те, що українці не дуже люблять свою українську землю. В чому це проявляється? В тому, що в своїй країні ми можемо смітити, а виїжджаючи за кордон – ні. Мову своєї країни ми можемо не знати, а виїжджаючи за кордон, вчимо іноземні мови, бо того вимагають місцеві закони. Шануємо чужі традиції, а своїх не знаємо. То яке головне завдання цього уроку? Полюбити місце, в якому ти живеш, стати хазяїном в ньому. І це стосується не тільки людей, це стосується влади, як місцевого рівня, так і загальноукраїнського. Допоки ми не станемо хазяївами в своїй країні, не полюбимо її, діла не буде. Наступний урок – смуток. У моря багато горя, а у любові ще більше. Направду говорячи, зараз ми проживаємо в досить складні часи, коли наше суспільство немов розділене на тих, хто горює, і на тих, хто жирує. І проблема в тому, що люди втратили співпереживання і емпатію одне до одного. Зрозуміло, що ти не будеш гарний для всіх, і ти не зможеш пропустити через себе горе інших людей. Але важливо проявляти підтримку і любов до людей, які пливуть з тобою, по суті, в одному човні. А нам достатньо, щоб побачити, як вміють любити щирі українці, зайти в коментарі під відео, яке завірусилося, і почитати оту писанину, від якої волосся дибки встає. Люди, прокидайтеся, об'єднуйтеся і давайте одне одному підтримку, а не хейт і ненависть. Тому що тільки через любов можна отримати прийняття.
Наступна карта, наступний урок, який звучить «Вдовиця». Живе вдова на Подолі та й плаче свій бік по гіркій долі. Знаєте, мені здається, що ця карта досить сильно перегукується з попередньою. Стільки горя і болі зараз змушений переживати український народ, але, знаєте, кожна кризова ситуація – це не яма, це трамплін. І ми можемо обирати страждати, а можемо обирати жити з розумінням того, що життя у нас одне, і воно більше не повернеться, як і кожен прожитий день. І те горе, ту біль, яку ми зараз переживаємо, вона нам дана для того, щоб пізнати свою силу. Давайте також запитаю а, у карт пораду для українців. Що нам варто зараз з вами почути і на що варто звернути увагу? Прислуга. Кому щастя служить, той ніколи не тужить. Знову, да, як цікаво випали карти, тому що якраз а, ця карта перегукується з тим, що я говорила до цього. Бо ми – це наші думки, а наші думки там, де є наш фокус уваги. І дуже важливо зараз в тому всьому горі, стражданні, болі вміти помічати щось хороше, щось ресурсне для себе. Тому що війна, направду, є дуже гарним способом постраждати, відчути себе жертвою, але разом з тим вона закликає нас вчити, не здаватися, будувати плани на майбутнє, будувати своє життя на зло усім ворогам.